Вітаю! Ви на каналі Астрофеномен, і до нас сьогодні в гості завітала таролог Розалія Романова. Отож, не пропустіть однозначно цей ефір, тому що будемо підіймати досить важливі та актуальні на сьогоднішній день теми. Ну і, звісно, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і написати ваші запитання в коментарях. І обіцяю, що в наступних випусках однозначно, обов'язково найцікавіші розглянемо разом із Розалією.
Чи отримає Україна весною далекобійні ракети від США?
Дивіться, непоганий розклад, але не дуже добрий. Центральна карта, яка показує суть ситуації, це у нас отака недолуга трохи імператриця, а це інтриги, це, ну, такі, знаєте, ігри, які під ковдрою чи під килимом <laughs> відбуваються. І, тобто, не всі сторони домовилися ще. Розумієте, домовленості ще йдуть. Що нам допомагає? Дивіться, у нас тут з'являється карта «Мир». Я вже це в своєму блозі, на своїй сторінці в Instagram розказую. Останнім часом ця карта з'являється майже у всіх розкладах, у всіх людей, навіть якщо дівчатка питаються про любов. І це дуже гарний знак. Я дуже-дуже вірю в те, що, можливо, воно нам і не буде так потрібно, тому що карта «Мир» – це в тому числі і, і мир. Але ви бачите, вона перевернута. Я її поверну в такий прямий стан, покладу саме так, щоб наблизити це. І знову ж таки я хочу сказати, що своїми думками, своєю вірою, своїми дійсно якимись корисними такими кроками ми можемо це наближати. Отже, давайте будемо це робити. Тобто, що нам допомагає в цій ситуації? Що ми будемо йти до миру. Це добре. Що нам заважає в цій ситуації? Тут у нас якраз карта «Переможний рух вперед». Тобто, бачите, дуже у нас тут добре, що у нас є і мир, і перемога, але вона теж у нас перевернута, і вона, ну, як перегортається в такий недобрий стан. Тобто нам заважає те, що зараз нам важко, нам, у нас нема часу чекати, ми кожен день втрачаємо людей. Ну і це ми будемо відчувати, на жаль. На жаль, ми будемо це відчувати. Ну і головна карта, результат цього розкладу, це карта «Мрія». Мрія збудеться, це карта «Зірка». Вона каже про те, що мрія збудеться, але вона теж от в такому стані ще не дуже доброму.
Ну і по строках це каже про те, що все ж таки ми їх отримаємо. І я е, вважаю, що навіть якщо у нас буде мир, нам все рівно треба отримати ці ракети, тому що, ну, Росія є Росія, я думаю, ми ще на неї подивимося, але краще їх мати і не застосовувати, ніж їх не мати і мати от таку, таку потрібність, як зараз, їх все ж таки застосувати. Ну і ця карта каже, що наприкінці весни ми можемо їх все ж таки отримати. Такий результат.
Чи продовжить Україна активні атаки дронами по територіях Росії?
Тут я зроблю такий розклад, що буде в розмовах, що буде в емоціях, що буде на ділі, і знову ж таки, який буде результат. Ну, і що ми хочемо? Ми хочемо, ну насправді ми ж не хочемо їх всіх зруйнувати. Ми хочемо, щоб вони схаменулися, щоб вони якось, ну, побачили, що, ну, що ж це робиться, що це треба припинити насамперед з нашого боку, тобто, щоб на наш бік нічого не летіло. Ну і от це наша е, мета, щоб все це припинилося і наші успіхи якраз і е, були тому, ну, як причиною і одним із важелів. Давайте на це подивимося. Ну, дивіться, тут у нас в думках, в думках, в газетах, ну, в інтернеті, те, що люди говорять в телепрограмах, карта гармонії, але перевернута. Тобто їм буде дуже неспокійно. Тобто одразу у нас таке, ну, така відповідь, що все це буде продовжуватися і наростати. Тобто спокій їм найближчим часом зовсім не буде снитися. Але вони, от, от той момент, що вони схаменуться, ну, ну треба сподіватися на це. Тобто ця карта каже, що їм буде дуже-дуже тривожно. Далі, карта в емоціях. Тут карта е, жрець, до речі, це папа римський в тому числі, і він в такій неавторитетній позиції становиться, він перевертається. І це значить, що буде все більше людей на Росії, які будуть казати, що а може ми не праві, а може треба припинити війну, а на що нам це, чому це, ну, гинуть люди. Ну, зрозуміло, що їм буде боляче перше всього за себе, і страшно за себе, але якось до них буде доходити, що, ну, блін, перестаньте нас турбувати, назвемо це так, і, і вас теж перестануть турбувати. Тобто вони будуть це розуміти, і головне, що оця, те, що от вони зараз все ж таки вони думають, що вони праві, вони роблять так, як належно. Оця ілюзія буде розсипатися.
Далі, в діях перевернута жриця. Цікава дуже карта. Жриця завжди отримує те, що вона хоче. Коли вона перевернута, значить вона неправильно хоче. Це якась така плутанина в намірах, значить і плутанина в діях і так далі. Тобто поки що, поки що наші такі дії, вони скоріше будуть, ну як, роздирати їх е, думки, їх, ну, їх громаду, можна сказати, от, ну, їх країну на от різні боки. Тобто, е, от я російською мовою хочу сказати це слово, це замешательство. То есть у них будет замешательство, паніка, панічні атаки. Ну, ви знаєте, якось мені, мені хочеться, щоб так і було. Результат. Результат – карта, яка говорить про домовленості. Вона по, поки що перевернута. Але оця карта каже про те, що все ж таки все це буде рухати ситуацію для того, щоб домовлятися до перемовин, до того, щоб дійсно почалися перемовини про мир, ну і хоча б припинення вогню.
Чи справді в Ватикані є руський представник?
Ви знаєте, перед тим, як подивитися на Папу Римського, я хочу поділитися от своїми спостереженнями. Я ж два роки в Швейцарії, я все більше спілкуюся тут з людьми, які навіть, ну, якщо спочатку це були наші українці, потім почали з'являтися, ну, можна так сказати, хороші русські, і вони є. Тобто є ті люди, які тут живуть і давно вже, ну, по-іншому дивляться, тобто вони не під впливом пропаганди, вони на нашому боці. Їх багато, тобто не всі, але їх багато, і я з такими спілкуюся. І зараз все більше спілкуюся з корінними швейцарцями, і вони дуже-дуже нам співчувають, але вони взагалі не розуміють, що відбувається. І вони не, ну, знаєте, це як інша планета. У мене був зовсім нещодавно такі, така розмова, що от мене спитав чоловік, з яким зараз я спілкуюся, швейцарець, що, ну, щось він про війну мене спитав, і я йому сказала, що найстрашніше для мене було, коли ми сиділи в підвалі з моїм сином, і з там його другом, і було ще от, ну, я, його дівчина, і ще одна дівчина, і поруч була Буча. Ми все це чули, ми бачили це, цей дим і так далі. Тобто там сім кілометрів було до Бучі, і ми кожного дня розуміли, що танки можуть прийти на нашу вулицю.
І я якось підслухала розмову між ними, що вони е, мають якусь зброю, вони там знайшли якусь зброю, і вони е, як розробляли план, як вони будуть вбивати нас. Тобто мій син другом розмовляв про те, як він вб'є мене, потім вб'є свою дівчину. Ну, от, ну, от в якому порядку якраз от вони це думали. Потім вони вб'ють, той друг теж вб'є свою дівчину, і вони вб'ють себе тільки для того, щоб росіяни не змогли по нас познущатися. І ось він так послухав, він подивився і пішов курити. Він нічого навіть от не зміг сказати. Тобто, ну, от воно неосяжне. Вони не можуть зрозуміти той жах, який ми переживаємо. Просто не можуть це зрозуміти. І я думаю, що Папа Римський, він теж людина, при тому, що він Папа Римський. Давайте ми подивимося взагалі от на цю заяву, якщо там дійсно не його щира заява, а це, ну, якісь домовленості і якась, знову ж таки, пропаганда, ми це побачимо. Тобто от ми спитаємо, що е, мав на увазі, чому він так сказав. Ну, от ми роздивимося, знову ж таки, з різних сторін, що це було за висловлювання. Ну, дивіться, тут остання карта, е, яка говорить про результати і так далі, це карта місяць, причому ще й перевернутий, бачите. Тобто це все ж таки підтверджує мою думку, яку я вже висловила, що вони не розуміють. Вони не розуміють ні суті конфлікту, ні різницю між нами. Оце основне, вони не, не, не розуміють, що ми все рівно різні народи. Вони цього не розуміють. Що спонукало його сказати? Тут, бачите, перевернута карта «Колесо фортуни», вона називається. І ця карта говорить про те, що, ну, я думаю, що він все ж таки як щиро хоче, щоб скоріше настав мир. І от він подивився зі свого боку, от що відбувається. Нас продовжують бомбити, у нас нема успіхів на фронті, ну, продовжується оця вся ситуація. І от він вирішив, що, ну, щастя не на нашому боці. От він тут щиро так вирішив. Ну і рішив нам, вирішив підказати нам, що, ну, подивіться, ну, не на вашому боці сила, тому признайте це і давайте домовляйтеся про мир. Ну, от, от про що каже про це карта. Е, в серці у нього карта імператор е, в прямому положенні, і це каже про те, що він це зробив для себе.
Тому що от чомусь він так вирішив, люди навколо так вирішили. Знову ж таки, тут не, не Росія. Ніхто на нього не повпливав таким чином, що треба так сказати, що є, є якісь там... От він це зробив для того, щоб от якось звернути на себе увагу і е, показати свою, скоріше, навіть чоловічу. Ну, він подивився на це не як папа римський, а як дійсно імператор, як воєнноначальник. Тобто є війна, є ті, хто сильніші, є ті, хто слабіші, і я як от вояка можу сказати, давайте здавайтеся, якщо ви слабіші. Він це зробив для себе. І е, дії він вже пожалкував. Тут карта Маг, вона перевернута, і ну, він же ж слідкує за цим резонансом. І я думаю, що він, що називається, дасть задню, включить задню. Тобто будуть нові вислови, які будуть якби, ну, нівелювати. От, от, оцей вислів, якось він буде знову ставати папою.
Чи дійсно Росія виробляє майже втричі більше артилерійських боєприпасів, ніж США та Європа?
Я зроблю дві карти. Тобто одна карта буде, ну, наскільки це так, а інша карта буде, наскільки це ні. І от ми подивимося. Дивіться, ось перша карта, наскільки це так. Це, знову ж таки, що цікаво, що це знову папа у нас тут з'явився, і він перевернутий. Тобто це значить, що це брехня, просто брехня. Тобто вони хочуть підвищити свій авторитет, таким чином вони висловлюються, але цього авторитету у них нема, це брехня. Тепер, чому це так? Ну, тут дуже така красномовна карта, це туз жезлів. По-перше, вони дуже хочуть цього. Тобто вони з-, нарощують свої, своє виробництво, вони там, ну, роблять все, що можливо. Тобто це карта майбутнього шляху, тобто вони йдуть, вони на шляху цього. Але вони цього дійсно не мають. Це просто, ну, оця карта, коли вона випадає, вона скоріше говорить про наміри, про те, що люди хочуть, щоб так було, а не про те, що воно вже є. Це карта нового шляху. Ну, куди їх цей шлях приведе, наскільки вони просунуться по цьому шляху, це вже інше питання.
З якою метою Україна почала переговори з США та Є С про відкриття аеропортів?
Насправді, це, це питання аеропортів, воно дуже важливо і воно дуже знаково. Тобто там стільки нюансів, що якщо це відкриється, і стільки нюансів, що якщо воно буде поки закрито, що, ну, це можна дивитися безкінечно. Давайте подивимося просто. Відкриють, знову ж таки, навесні чи не відкриють. І я для цього теж взяла іншу колоду, вона називається «Парасольки», і теж ми візьмемо дві карти. От так, от що це так, це правда, вони це зроблять. І ні. І подивимося, що там будуть за карти, і будемо розуміти, яка буде відповідь. Так, є у нас так, є ні. Е, дивіться, так, бачите, дуже гарна карта. І ця карта, з одного боку, вона, бачите, вона така дуже романтична. А? І з одного боку, вона дійсно каже про те, що це намір є, робляться туди, ну, такі великі зусилля, треба цього очікувати. Але, бачите, така романтичність і легковажність цієї карти каже про те, що вони не розуміють, от я казала про ці нюанси, тобто ті, хто це роблять, вони ще не розуміють всіх нюансів цього. Тобто є якась легковажність в цьому. Давайте тепер подивимося ні. Ні, ні, дуже теж така красномовна карта вийшла. Бачите, такий, я теж її порозглядаю, такий хлопчик, до речі, не хлопчик, а великий чоловік такий в окулярах, з вусами, спрятався за маму. Ну, і ця карта говорить про те, що скоріше це буде як така морквинка перед о, віслючком. Тобто про це будуть говорити, говорити, будуть вже якісь сроки, навіть, навіть в такому пробному режимі будуть літати літаки, ну таке вже було. І це, знову ж таки, своя мета, дуже така цікава е, в цьому. Але ви так, щоб відкрили для цивільних, поки що такого не буде.
Чи виведе Росія війська з території ЗАЕС на вимогу МАГАТЕ?
Давайте, знову ж таки, на це питання подивимося е, щодо весни. Чи може це цією весною таке статися? Тут же ще важливо війська і приналежність цієї території. Ну, бачите, тут є карта дьявол, яка лежить на позиції, що допомагає. Тобто вони їх, ну, тобто МАГАТЕ, воно дійсно має стурбованість, і воно якби їх спонукає до того, що, ну, це велике порушення, те, що там відбувається, і весь час йдеться про те, що це треба припинити, і це спонукає тому, щоб це відбулося.
Що заважає? Тут, бачите, такий перевернутий лев і дівчинка, які борються, і це, ну, одним словом можна сказати, що вони не розуміють, як домовитися одним з одним. Тобто у них нема спільної мови щодо цього. До речі, дуже цікаво, що центральна карта – це якраз е, карта «Дом, як повна чаша», і це і може бути електростанція. Ну, і от поки що вона потерпає, але ситуація буде покращуватися. Оце основне, ситуація буде покращуватися. І дивіться, дуже знакова карта, карта смерті. Вона не говорить про смерть, вона говорить про те, що якісь події відбуваються таким чином, що вони повністю закінчуються, ну дійсно як вмирають. І оця карта, вона скоріше говорить про те, що настільки зміниться повна ситуація, що не просто звідти підуть війська, що, що станція все ж таки повернеться до нас. Ну, мені хочеться дуже в це вірити. От воно схоже на це, давайте будемо разом в це вірити. Але це не буде от прямо таки навесні, скоріше це буде ближче до літа.
Фірмовий розклад від Розалії Романової.
Ну і зараз мій фірмовий розклад на три карти, я беру ще одну колоду, і давайте дійсно подивимося на, у мене є оцей мій розклад на три карти, і давайте зробимо його на цей раз на бажання. От давайте замовляйте собі якесь бажання, яке ви хочете, щоб воно здійснилося до кінця березня. Особисто. Тобто, я розумію, що у всіх у нас є бажання про мир, але не треба це замовляти і не треба про когось іншого, щоб там хтось знайшов роботу там з ваших близьких, чи там навіть що хтось приїхав. Ну, до речі, те ж саме бажання можна для себе замовити таким чином, що я хочу зустрітися з, з людиною, чи зустрінусь я от до кінця березня. Тобто замовте бажання особисто для себе. Я теж для себе зараз, поки буду карти мішати, замовлю бажання. Я вже розумію, що я обираю трієчку. Ви теж собі оберіть якусь цифру, один, два, три, і подивимося, як ваше бажання здійсниться до кінця березня. У мене так думки розбіжалися. Е, так, я визначилася. І дивимось. Дивимось зараз на одиничку. Ось ця карта, поближче вам її покажу.
І подивлюся сама. Тройка жезлів, вона трійка перевернута. Ну, дивіться, тут написано: изобилие, все выглядит очень хорошо. Умейте терпеть, особенно сейчас. Откройте долгосрочные планы. Дивіться, навіть в прямому положенні ця карта каже про терпіння, про те, що треба почекати. Перевернута карта каже про те, що в тому, що ви загадали, дуже мало терпіння, і ви не можете терпіти. Тобто це якесь таке бажання, що от, ну, треба, щоб воно дійсно до кінця березня здійснилося. Яка порада? Розслабтеся. Все рівно буде як так, так, як буде. Ви на правильному шляху і просто довіртеся Всесвіту. І тоді воно буде. Тобто відповідь така: ви отримаєте своє бажання, але не в ті сроки, які б ви хотіли. Так, дивимося зараз на двієчку. Тут одразу бачу, що теж перевернута карта. Ух ти, тут туз динаріїв. Це, це так чи інакше про гроші, про матеріальне, про здоров'я. Тому що здоров'я – це теж матеріальне. Що тут написано? Приток изобилия, многообещающее деловое предприятие, важные документы или контракты. Ну, воно говорить само за себе, і воно більше спрямовано, бачите, на ділову, на грошову таку частину вашого життя. Якщо у вас і було про це бажання, ну, значить, ви знову ж таки на вірному шляху, але те, що карта перевернута, воно говорить про те, що не буде все так швидко, не буде все в повнім, в повному обсязі. Знову ж таки, подумайте про те, як розділити, розділити своє бажання на декілька невеликих бажань. Але воно буде просуватися туди, куди ви хочете. Ну і зараз подивимося на трієчку. І це теж... О, а тут карта, я бачу просто по цій порубашці, я бачу, що вона в прямому положенні. Ось ця карта, можете її так роздивитися більше, і я теж на неї подивлюся. Туз жезлів. Слухайте, дуже добре. Ця карта вже нам сьогодні випадала, я про неї казала, і ви, можливо, запам'ятали, що це початок шляху. Я вам можу розкрити секрет, я загадала про права. Я зараз свої права українські міняю на швейцарські. Ну і є там деякі квести, і от я загадала, щоб воно все добре просувалося. І що тут е, написано? Захватывающие новые возможности. Ну, <laughs> так і так, бути з правами це набагато краще. Кар'єрний зрост. Е, ну, я вже <laughs> перекладаю на українську. Измените свою жизнь сейчас. Ну, тобто, дивіться, в прямому положенні вийшла ця карта, воно каже про те, що все буде просуватися, все буде добре, все буде так, як ви хочете, але знову ж таки, це карта, що Тільки розпочинається ваш шлях, і вам просто ретельно треба по ньому йти. Ваше бажання здійсниться. Отакий вийшов у нас розклад з вами.